Вітаю, друзі! Вас на каналі Життя в селі, як воно є. Як я завжди кажу, а воно в селі так, як воно в селі. Сьогодні прийшла з роботи, робимо порядок з чоловіком в садочку. Сапати я вже не годна, косити руками теж. Так що, а чоловік рад старатися. Лиш би не покосив мої кущики. Ну, він в мене чемний. Все буде добре. Ой, я ще маю сьогодні окулірувати сливку на аличі і крупну аличу теж на аличі. Не знаю, як я маю до того все діло встигнути, але нічого, помаленьку. Головне, би Бог дав миру і спокою нам, і здоров'я. Зараз пообкошую це все, мушу показати йому, що де росте, бо він і не знає, що в мене в тім садку в цих бурянах. Я вже за сезон три рази косила, та й толку з того. Дощів нема, а буряни ростуть як дурні. Далі покажу, що буду далі робити. Дивіться, тут маю малину. Дивіться, яка понав'язувалася малина. Це ремонтантна. Бджілки літають, гарно запилюють, тільки б дощику або водички. Але чоловік каже, що зараз включить мотор і буде вода. Ще маю малину тут. Тут трошки краще, бо тут біля бака, біля водички. То тут краще зав'язалося. Дивіться, які то грона великі. Тільки водички. Так. І буде гарна малина. Я вже почався сезон чуть-чуть. Зірвала пару ягідок. Це все йде в морозилку, а потім, як то кажуть, вилізає з морозилки і робиться порядок. Бо по чуть-чуть робити порядок, то мені якось не ахті. Так, що хотіла сказати? Хотіла сказати, що маю тут, ось тут рядок Ось тут рядок маю посіяної аличі з кісточки. І це мені буде на окуліровку. Отакі пеньочки. Деревця такі невеличкі вже. Вже якраз добре мені на окуліровку, такі як олівець, саме те. Отакі деревця. Тут буду окулірувати аличу крупну і сливу. Так. Так. Добре. Буду братися за роботу, але йду наперед до чоловіка, подивлюся, що він там мені накосить. Бо він як мені накосить, то я не буду мати потім що на другий рік рвати. Ні, файний хлопець. Грушку лишив, агрус лишив, агрус, правда, закидав буріном, але нічого. Отаке от діло зроблю. Агрус колючий, але такі ягоди крупні на ньому. Сорт. Було у мене відео, я казала, але я вже не пам'ятаю. З цього сорту я собі виводжу свої з пагінчиків нові кущики. О, ще одну грушку лишив. Все добре. Пообриваю тако бурянчики. Ой, хтось має іншу роботу, а я маю такий клопіт. Ой, ножик лишити тут, бо загублю. Лівою рукою не вмію робити нічого, бо я не лівак, але треба. О, отакі діла. Так, тут черешню. Тато мені дав з кісточки посаджена, а я на ній нащепила ще перед того року ще культурну черешню. Ну, ще не родила. Надіюся, що на другий рік вона мені покаже, що це буде за черешня. Є зав'язки, ось тут. Є зав'язки на черешні, на плоди. Ну, думаю, побачимо, як будемо живі, здорові. Ой. Що треба робити, друзі, коло всього треба ходити. Ой, що зробити? У когось дуже чистенько в садочках. Або чистенько, або просто показують тоді, коли вже чистоту зроблять, наведуть. А я не маю коли блогерувати і на роботу ходити, і чистоту не знати, яку підтримувати. Ну, тому в мене так.
Тому в мене так. Добре, йду до чоловіка, щоб мені не поскошував зараз все. Що ти мені хочеш малини покосити? Хочеш мені трохи малини покосити? Ну-ну-ну. Малини ні, бо то для Максимка. Боже, яка це в нього ювелірна робота йому я завдала. Кожну квіточку обминає, кожну малинку обминає. Бо то все для Максимка, для внучатка. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну добре, працюємо ми.
Я таких козаків си бою, як він.
Певно, що боїшся. Добре. Потім покажу, яку ми наведемо чистоту тут. Так, нарвала я ще ревеню, такий жмит, посіяла того року, а з цього року збираю урожай. Перший раз наросли такі черешки, це все пообтинаю і це буде варення. Дуже хочу таке варення, не знаю, у когось пробувала, і мені дуже сподобалося. Хочу зробити сама. Може, ще додам смородини до цього варення, не знаю. Але зроблю точно, бо дуже хочу попробувати. Так, добре, ми працюємо далі. Ми працюємо далі, бо ще маємо цю малинку вливати. Ой, Боже, Боже, її обов'язково треба влити, бо їй буде капець. Дощу нема, хмари збираються, а нічого немає. Працюємо, ось така вимальовується чистота і красота в садочку. Ще маю тут щавель, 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 щавель. Щавель теж треба обібрати і зірвати на борщик, заморозити. Зараз такий зроблю. Вдома переберу собі. І буде файненько, буде зимою борщик. О, Жулька нам допомагає. Жуля! Жуля, ти допомагаєш нам? Так. Собачка мамина, так. Оббирає цю мушийку. Ай, така з мушийку потім сидить цілий вечір і витягає з себе, сама з себе нікому не дозволяє. Ой, добре. Працюю далі.
Ну що, друзі, рада вам показати, як виглядає наш садочок зараз. Правда, красота? Трішки треба було пожертвувати квіточками своїми, своєю рудбекією, бо хотіли врятувати малинку. Ось тут гаєчка малинки є. Хотіли врятувати, бо дуже багато було цих квітів. Тут у мене ревень вирізала, а ось тут вирізала щавель. Ось тут рядочок щавлю. Про щавель. Щавель сіяла роками з насіння, не сходив, пропадав. А ось це мені викопала мама пару кущиків, і я посадила, поливала, так коло нього бігала. І у висновку ось маю щавлик на борщик. Це переберу і буде зимою борщик. Яка я куховарка велика і не люблю куховарити. Це вже всі знають. <laughs> Каже мій чоловік, що це вже знає ціла Україна, що я не люблю куховарити. Ну, але деколи треба їсти зварити. Що тут зробиш? Ну, якось так. Якось так. Чоловік ще докошує. Ще треба ось тут ще у кущиках це все пообмикати, оце все поприбирати. Ага, що я хотіла казати? Що заокулірувала декілька дерев. Тут ще нічого не буде видно, тут тільки плівка видніється. Заокулірувала крупну аличу, тобто на дрібній аличі нащепила крупну, то така здорова, велика, червона. І я заокулірувала. Ну, надіюся, приймуться. За місяць будемо бачити, прийметься, не прийметься. Якщо прийметься, будемо далі працювати. У мене є відео, що я вже окулірувала, і не одне дерево. У мене вже є груші, яблуньки. Правда, вони ще не родять, бо їм тільки ще один рік. Але дивіться, це окуліровка на старій груші. Це я так зробила, якби чаша. Ну, не знаю, чи витримається. Багато в літі не витрималося, бо поламав вітер, була гроза і поламало. Але те, що витрималося, то те зараз і є.
Так, тут на цій грушці було раз, два, три, чотири. Тут було три гілки ось таких, три ось таких гілки, і на них були нащеплені грушка. Це грушка була доросла, і на ній нащеплено молода. Це все поламав вітер, залишилася тільки одна. Ну, надіюся, що з нею щось буде. Але про цю грушку, про ці грушки у мене вже відео є, і не одне. Так само, як і про таку яблуньку. Ця яблунька перед того року мною заокулірована. Ця яблунька була дичка, ось цей пеньочок. Цей пеньочок, що є, це була дичка. А оце заокулірована моя яблуночка. Не знаю, чи ось та, чи ось ця. Я вже не пам'ятаю, яка, але дасть Бог дочекаємося урожаю, дасть Бог будемо живі, здорові, то вже ось тут є, можна побачити, вже є закладка на слідуючий рік на цвіт. Ось ці всі бруньки, це все закладочка. То, надіюся, побачимо, яка це буде яблунька вже на другий рік. Ще є в кінці города яблунька і слива є. Так що мною заокуліровані вже є багато дерев. Ну, я продовжую в тому темпі. Чоловік з мене сміється, що все за мною приймається. А я не покидаю цієї роботи. Коли маю вільну хвилинку і маю матеріал, то завжди щось собі новеньке нащеплю. Ще є посіяний персик з кісточки, не знаю, як правильно називається. Зараз покажу, які вже деревця. Ось такі невеличкі деревця вже. Але не маю чим їх нащепити. Ну, може, знайдеться щось ще, якийсь культурний матеріал. Не знаю. Побачимо, якщо не знайдеться цього року, то заокулірую на слідуючий рік. То ще буде не пізно. Так що такі справи, друзі. Чоловік косить, готує площу до оранки або до фрезування. Напевно, буде орати, лиш коби дощик пішов, то напевно буде орати, як то кажуть, на пар. Хоче гірчицю посіяти, але як буде, як воно складеться, ніхто нічого не знає. Головне, що він готує площу. А далі побачимо.
Добре. Всім гарного дня чи вечора, міцного здоров'я, миру, спокою нам всім. Дякую всім за перегляди. Всього найкращого.